Всіх вітаю на каналі Minza-life, з вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні у нас буде відеоогляд з магазину H&M, а також буде примірка в магазині H&M і з магазину Reserved. В Reserved я нещодавно була і знімала відеоогляд, можете подивитися. А в H&M я тільки вперше. І у мене на каналі ще не було відео з цього магазинчику. Тож давайте подивимося, що можна підібрати на осінь. Зараз, як ви вже всі знаєте, в тренді шоколадний колір, коричневий, капучино, а також бордовий. Ну і класика є класика. Ціни тут я вже бачу не такі вже і страшні. Тож можна собі щось придбати. Буду дуже всім вдячна за коментарі та за вподобайки, а також за підписку на канал. 559 ось така з коротеньким рукавчиком кофточка. Так, а це брюки в бордовому кольорі. Ось такі, їх тут багатенько. Блузочка, ціна 680 на резинці. Рукавчик коротенький. Так, є ще маєчки. Не прибрали ще літній одяг, 429 гривень. Маєчки і шортики ще залишаються на полицях. Так, ось такі красиві, 560 гривень, це шорти. Ну, знижки на них тут я не бачу. Так, сукня ось така, теж тут резиночка, 1450 гривень. Ну, ціна вже тут більш <laughs> велика. Так, ось така у нас футболочка з довгим рукавом і квадратним вирізом. Ціна, зараз пошукаю. Так, ціна 380 гривень. Колір олівковий. Так, є ще ось така в чорному кольорі, прозора. Зараз подивимось. І тут ще й бант можна зав'язувати. 750 гривень коштує. Лофери 1200 гривень в чорному кольорі. Так, і ось така невеличка сумочка кросбоді. Якраз під лофери <laughs> підійде.
Ціна майже 1000. Так, є окуляри і прикраси ще. Так, як бачите, магазинчик H&M тут має і не тільки одяг, але й прикраси. Так, футболочка 680 гривень. Вона трикотажна, з коротесеньким рукавчиком. Є ще й куртки шкіряні, косухи. Так, ціна 2200. Я все ж таки ще <laughs> не залишила надію знайти собі куртку косуху. Так. Тож зараз я спочатку подивлюсь, що є, а потім спробую підібрати якийсь образ. Так, ось така в смужку блузка, точніше, це сорочка. Майже 1000 коштує. Тренчі. Тренчі, до речі, теж зараз ще в тренді. В бежевому кольорі ось такий є тренч. Ну, начебто звичайний. А є, до речі, він ще в чорному кольорі, трохи далі висить. 2200 коштує. А магазинчик H&M доволі великий, тож тут є і брюки, і, в принципі, все, що треба, можна знайти. 750 гривень ось такі джинси. Так, ну джинси я поки дивитися не буду. Є в рубчик ще ось такі, з довгим рукавчиком футболочки 750 гривень. Теж в різних кольорах. Шорти є, 429, футболочки. Так, ось такі джемпери тоненькі в сірому кольорі. Цей коштує 750 гривень. Смугасті футболочки, светри. Так, лодочки ось такі червоні. Ну, так, подивлюсь ціну 750 гривень. Звісно, тут дорожче, ніж там в Сінсеї ми бачимо. Так, 1650 гривень ця велика сумка. А кросбоді сумочка трохи дешевша, 1000 гривень.
Ну і прикраси ще. Так, ось такі. Є сережки, коштують 380 гривень. В такому золотому кольорі сердечки. Так, блузка 850 гривень. Ой, це сукня, а не блузка. Так, це сукня. І є ще ось такі коротенькі піджаки, точніше жакети. І жакети ще далі будуть. Тут ось такий ще є, довгий, картатий. Так, а ціна на нього майже 1500. Водолазки. Ну, зараз так спекотно, <laughs> що 429 гривень, що не хочеться ось таке міряти, але, може, водолазка мені ще буде потрібна. Хоча, що її міряти? <laughs> Вона буде підходити в будь-якому випадку. Ось яка сорочка мені сподобалась. Цікавий тут такий малюночок. 750 гривень коштує, але тут нема мого розміру. Ось така блузка бежевого кольору, і тут якийсь такий не дуже зрозумілий дизайн попереду. Якась зборка. Треба тільки міряти, щоб побачити. Так, 850 гривень вона коштує. Як це буде виглядати? Так, жилетки є теж. Майже 800. Кофточки ось такі на гудзиках 850 гривень. Так, боді. Ціна 429 гривень. І блузка ось така цікава. Тут і колір цікавий, і вона під горлишком. Так, ось така. До речі, мені сподобалась теж. Але не буду зараз міряти її. Так, ось тренч в чорному кольорі. Той, що ми вже бачили. Це та сама моделька. Так, ось така сукня. Ну і джемпер з коротким рукавчиком за 560 гривень. М'якенький. Так, а в складі, тут в складі поліестер 52%, там десь 5% тільки шерсті.
А так поліестер і що там, акрил був. Так, ще боді. Теж ціна тут 500 гривень, дуже красивий колір. Так, ну і є і вибір сорочок. Ось цей теж красивий колір. Так, ціна 680. Є і в білому кольорі, і ось такому. Ну, кольори приємні. Так, і смугасті. Так що, кому подобаються сорочки такого плану, в H&M дуже багато їх. Так, ну а ми подивимось ще щось. Кофта на гудзиках, ось така, теж смужку є. Так, ще одна сорочка. А ціна тут 750 гривень, вже хтось затяжку зробив. Так, і тут ще різні є, різні варіанти. Футболочки. Футболочки 429. Тут у нас врубчик. В різних кольорах врубчик, хто любить. Ну і що саме приємне, тут є останній шанс, тобто розпродаж. Ось тут все, що в розпродажі. Тут маєчки, топіки, блузки, різні варіанти є. Так що так і називається тут червоний цінник. Ось ця 349 гривень. Ну і як ви бачите, тут доволі багато висить різних товарів на знижці. Ну і джинси, брюки. Подивимося, що тут пропонують. Так, ось такі коштують майже 1000. Біленькі. Є в чорному кольорі і в бежевому. Ну, а я вже пішла в примірку, в примірочну, буду зараз, спробую точніше, приміряти те, що взяла. Як завжди, не завжди є <laughs> мій розмір. Ну, <laughs> так, не смійтеся, взяла майку, бо дуже спекотно. Взагалі-то водолазку треба було брати. Брюки мені маленькі, і мені ця модель не підходить. Що тільки подобається, то це колір. <laughs> Так, ну і майка теж. Колір подобається, але, ну, в принципі, маєчка гарненька. А ось брюки псують мою фігуру. У мене повненькі ножки, і мені треба, мабуть, більш широкі, і щоб не облягало так. Так, ну а маєчка для літа пішла би, до цього образу вона, в принципі, не дуже.
А ось лофери мені сподобалися. У мене ще такого взуття не було, а мабуть, вже я буду переходити. Не завжди ж кросівки носити. Каблук я зараз не можу вдягнути. Так, тренч. Тренч, який я взяла, виявився на мене трохи великий. Хоч я його підзатягнула, але 44 розмір, як бачите, а може вам тут не помітно, але він великий. Треба трошечки менше, 42-й брати. Так, в принципі, непогано виглядає. І перепрошую за свій вигляд, бо я всю ніч не спала до ранку, тож я трохи тут замучене. Так що, пішла подивитися речі в магазині, <laughs> щоб хоч якось собі настрій підняти. Так, ну тренч мені сподобався. А брюки трохи інші треба, і лофери мені сподобалися. Ну і взяла приміряти ось цю куртку шкіряну, вона трошечки завелика, широка якась мені здалася. Так що я ще хочу подивитися. Так, однією рукою мені тут не застібнути. Ладно. Так-то мені вона сподобалась. Звісно, не до цих брюк. Тут я просто вже куртку саму міряю. Так що ось так би було і непогано. Лофери залишить би. Так, ну а куртка можна спробувати, може меншу, а може і ні. Або трохи іншу модельку. Так, а ціна куртки, нагадую, 2200. Це брюки, які я міряла. А ціна тут 1000 гривень. <laughs> Три дев'ятки. Ага. Так, ну і тренч теж 2200. Ось так. Ціни такі. А тут я вже прибігла в Reserved. Огляд у мене вже був з цього магазину, можна подивитися, раніше він вийшов на каналі. Так, брюки коричневі, розмір мій, Елька, ціна 1,5. Тут є пасок до них. Ще взяла, ну вона одна була, ось ця сорочка, вона дуже така широка, хоча тут розмір М-ка, але вона оверсайз, 1500 теж. Що мені сподобалось? Колір. Але я дуже не впевнена, як вона <laughs> буде виглядати. Так, ще ось такий джемпер взяла з коротесеньким рукавчиком. А тут хочу подивитися, 1000 гривень коштує. Чи буде мені личити цей колір?
Якось я його побаюсь. Так, а ось сумочка мені дуже сподобалась, але вона дорогенька. Тут 1600 гривень вона коштує, вона невеличка ось така. Прикольна, такої теж у мене не було ніколи. І ось ці лофери в бордовому красивому кольорі теж мені сподобались. І теж вони коштують 1600. Зверху, з лівого краю ціна. Так, ну ось як я і думала, ця сорочка на мене дуже оверсайз, дуже велика, я утонула. Брюки нічого так, лофери взагалі мені сподобались, лише що вони вузенькі. Розмір мій 39, але хочеться трохи, трохи більше спробувати. Колір дуже красивий у сорочки, <laughs> але дуже широка. Ну, меншої не було. Будемо дивитись якісь інші. А стосовно брюк, колір мені сподобався. Внизу дуже гарно, а ось уверху, ну, нащо ті защіпи зроблені? <laughs> Я не знаю, мені так не подобаються ці защіпчики зверху, складочки. А так виглядає непогано. Брюки плюс лофери дуже красиво сочетаються колір і колір сорочки. Ну, сорочку треба іншу. Тож буду ще дивитися. На жаль, у мене немає помічників, які б збігали, принесли б мені щось ще, або інший розмір, або якусь іншу річ. Тож залишу на наступний раз, вже придивилася, буду, вже знаю, на що орієнтуватися, але дуже швидко закінчуються розміри. Не завжди знайдеш те, що треба. Так, ну і з цією сумочкою лофери дуже красиво виглядають, мені здається. А ось цей джемпер з коротеньким рукавчиком, він трошечки мені маленький. Емочка розмір, знову не було ельки. В принципі, мені здається, що колір підходить до моїх очей ось цей бордо. Так що буду ось так по кольорам орієнтуватися, але буду, може, дивитися якісь інші моделі. А взуття і сумочку дуже хочеться, але <laughs> ціна велика. 1000 гривень. Да. Ціна не радує.
І, як ви бачите, теж проблема з розмірами. Розбирають іноді. Ті, що треба, і нема. Ну, це нова колекція. Може, ще підвезуть, піднесуть лофери трошечки. Вони дуже-дуже м'якенькі, хоча і вузенькі. Ну, 40-го не знайшла. Так що нічого не придбала. Всім дякую, хто дивився відео і додивився до кінця. Всім дякую за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!